Ви на каналі AkeeSwat809. Тема сьогоднішнього відео піде про втрачені медіа. Я починаю, приємного вам перегляду. Роки молоді, 1940, лапки 1942, лапки, матеріал з вікі втрачених медіа, лапки, роки молоді, лапки, тире, втрачені українські радянські фільми 1942 року режисерів Григорія Гріхи тире Черіковера та Ігоря Савченка, крапка, створене спочатку не на Київській та дознята на Ашхабадській кіностудії, кома, фільм розповів про життя і працю колгоспної молоді. Крапка. Гімн Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. Лапки 1945-1981 лапки. Матеріал з вікі втрачених медіа. Лапки Імну de stat al Радянський Соціалістичний Союз. Молдовенешть. Лапки, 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 гімн Молдовської Радянської Соціалістичної лапки, лапки, тире, гімн Молдовської Радянської Соціалістичної Республіки. Тире композиція лапки Молдова Совєтіки. Лапки, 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 Радянська Молдова. Лапки, лапки, кома написана Штефаном Нягою в 1945-му. Крапка. Три квитанції, лапки, мультфільм, кома, 1971, лапки, матеріал з втрачених медіа вікі. Ця медіа ще не знайдена, кома, або кінцевої мети пошуків, кома, пов'язана з нею, кома, не досягнута, крапка. Ця стаття буде доповнена після самих пошуків, крапка. Лапки, три квитанції, лапки, тире, мультфільм від режисера Валентина Карав'єва, кома, замовлення Державтоінспекцію Союзу Радянських Соціалістичних Республік і випущення 1971 року, крапка. Хронометраж тире 2 хвилини 41 секунда, лапки 1, лапки, крапка. iCartoon, лапки, пілотний спін тире оф серіалу лапки iCarly лапки, кома, 2010 лапки, матеріал втрачених медіа вікі. На жаль, кома, робота з написання цієї статті ще не закінчена, крапка. Якщо не хочете чекати, кома, можете взяти справу в свої руки та зробити її самостійно, відповідно до правил ведення статті, крапка. Пошуки цієї медіа припинені або тимчасово не ведуться, крапка. При необхідності надання нових даних або отримання інформації звертайтеся на офіційний Discord тире сервер проекту, невідомо знак, крапка. iCartoon тире анімаційний пілот, кома, замовлений у 2009 році для Nickelodeon, крапка, анімаційне шоу, кома, що пропонується ком було спін тире офом серіал лапки iCarly лапки. Шоу мало бути створене Деном Шнайдером, кома, творцем серіалу «Живою дією», кома, та Емі Лоренцо, кома, як також створило скасовано у 2016 році шоу The Pentatonic Project для Netflix, крапка.
Енді Воргол лапки знайдено цифрову роботу поп-художника з Commodore Amiga 1000, 1975-1977 лапки. Американський поп-художник Енді Воргол експериментував зі створенням зображень у стилі поп-арт за допомогою Commodore Amiga 1000, комп'ютера, подарованого йому комп'ютерною компанією Commodore International, коли він став послом бренду в 1975 році. Після смерті Воргола в 1977 році комп'ютер та інструменти, що використовувалися для створення творів, були передані на зберігання до музею Енді Воргола в Пітсбурзі, штат Пенсільванія. Цифрові твори мистецтва забулися та були втрачені, коли група художників та любителів ретро-комп'ютерів у Пітсбурзі не знайшла зображення у 2014 році. У липні 2024 року було виявлено більше файлів зображень на дискеті, що належало Енді Ворголу. Лапки «Читаючий клуб» лапки лапки частково втрачені ток-шоу на WHOOD, 1999-2000 лапки. Лапки «Читаючий клуб» лапки тире. Це публічне телешоу, створене Howard University Television у співпраці з Dunbar Productions на WHOOD, місцевим Вашингтонським каналом Округ Колумбія. Лапки 1 лапки. Ведучою ток-шоу була колишня ведуча WSB New York Керол Мартін, а Рене Пусен став ведучою другого сезону шоу після лапки праці над документальним фільмом про зустріч між істориком Джоном Хопуном Франкліном та архієпископом Десмондом Туту з Південної Африки. Лапки, крапка, лапки, 2 лапки. Перший сезон ток-шоу тривав 13 тижнів. Крапка, лапки, 3 лапки, лапки, 4 лапки. Дякую вам за перегляд. До побачення.